Війну веде народ наш, а не держава. Держава програла війну. Це ж нестача розуму виходить. Українці примус не приймаємо, і тому ми додали корупцію. І це ціна нашої свободи. Не зрозуміло, за що ми воюємо, що ми захищаємо. Україна – це суцільне протиріччя. Суспільство відповідальне за все. Тобто ми в дев'яносто першому державу створили, але ми її не мислили. Ми створили по тому зразку, який знали. На, на трьох китах, на яких стоїть держава примусу, правила, контроль, покарання, Радянський Союз ще на брехні. Ми змінили дещо. Ми, українці, примус не приймаємо, і тому ми додали корупцію. І це ціна нашої свободи. Ми не переосмислюємо суспільство, державу, освіту. Ми намагаємося в тому, що є, в тих ключових ідеях, які закладені державою примусу, щось зробити. Це ж нестача розуму виходить. Це ж питання філософії де-факто. А чи спроможна філософія, яка народжується в університеті системи примусу, помислити щось інше? Чому не створити щось нове, абсолютно на інших принципах, яке буде про наше нове майбутнє? Давайте помислимо нове, а не зламаємо. З двох систем, суспільства і держави, я вважаю, що суспільство більше. Це надсистема, а держава – це підсистема. І у держави є просто функції цій надсистемі, які вона має виконувати. Але суспільство відповідальне за все, носій культури, іншими словами. І тоді, якщо держава поки що не може бути трансформована, не вистачає, по суті, розуму не вистачає, нових ідей, навіщо ми існуємо, як ми маємо існувати, як нам той баланс побудувати. Ми, ми ж, Україна – це суцільне протиріччя. Ми ніби за свободу, але приватна власність не захищена. І є примусова мобілізація, і є заборона виїзду, ну і так далі. Ми, це суцільне протиріччя, середовище, в якому ми живемо. Так от, поки це протиріччя, поки ми не помислили, не побудували нове, єдина система, яка може взяти на себе відповідальність і щось робити, зберігати культуру і продовжувати себе далі, це суспільство. І навіть на фоні війни, війну веде народ наш, а не держава. Якщо бути чесними, держава програла війну, а і вторгнення, як тільки почалося воно, держава програла. Не було б народу, який пішов в воєнкомати сам, без примусу. Не було б народу, який донатить і віддає останнє, що має. Нічого б сьогодні не було, і ми б тут не збирались вже. Когось з нас вже просто на світі би не було. Тобто держава як інструмент, як підсистема, без неї неможливо в сучасному світі вижити, захистити себе. Але первинна функція держави – безпека, захист від фізичного знищення і асиміляції. Про асиміляцію нас взагалі не говорять, нам все окей, а, ну, хоча б про фізичне знищення сьогодні говорять. І от якщо ця система з дуже великими зусиллями е, намагається впоратися просто своєю основною задачею, і якщо ми приберемо з поля зору культуру, нам буде незрозуміло, за що ми воюємо, що ми захищаємо. То залишається тільки суспільство, яке має займатися розвитком і збереженням своєї культури, в тому числі освіти, як системи передачі тої системи смислів, яка творить наш світ український. Але нам треба виходити за межі тої системи державної, яку ми мислили раніше і бачили як основну, на рівень суспільства і творити щось на рівні суспільства. Ось про що я. Дякую.